Привіт усім! Сьогодні в Богдана звільнився день, і ми вирішили його провести разом. Поїхали, прогулялися, деякі справи вирішили і заїхали в магазини і зробили такий малесенький шопінг невеличкий. Я вам хочу показати, що ж ми придбали. Розпочнемо з покупки для Богдана. Що... О, до речі, Богдан тут в студії. Богдан, помахай. <laughs> Розповідай про твої покупки, Богдан. І так, перша покупка Богдана – це носочки, тому що що? Носочків багато не буває ніколи. Три пари. шістдесят два відсотки котон і тридцять чотири відсотки поліестер. Я б, звісно, хотіла, щоб тут був більший відсоток е- бавовни. Але якщо вже Богдан такий вибрав, то <laughs> буде ходити. десять євро за ці носочки. І друга покупка – це ось така чорна футболочка з ось таким лого вишитим фірми Levi's. Якісний хороший матеріал, сто відсотків бавовна, цупка футболочка на літо буде ходити. Ця футболочка коштує двадцять чотири сорок п'ять. Вона була на знижці, тому що ціна до знижки була щось тридцять чотири. І тепер переходимо до моєї покупки. Це було так неочікувано, не планово, але так вийшло, що ми мені купили курточку від фірми The North Face. Така вітровка на весну. Отака курточка. Дуже прикольна, класний матеріал, він такий легкий, приємний, все регулюється. Ціна цієї курточки сто дев'яносто євро, а також нам дали гарантію на ню два роки.
Курточка добротна, з обох сторін є ось такі затяжки, також є липучки на рукавах, це дуже зручно, є карманчики, можна положити сімки, в моєму випадку гарбузки. Зацінила, мені дуже подобається. Це дикі танці, посвята нових речей, рікі-дайчики, рікі-дай-дай. Також пан Богдан, спонсор цього проекту. Велика йому подяка та шана. Ми йдемо далі. Бум!
Та й такі покупки. Я вам хочу показати свій красивий букет, <laughs> який мені подарував Богдан. Ось мені дуже подобаються оці такі тендітні, малесенькі. І, звісно, оці <laughs> перутики рожеві, дуже прикольні.
Всім шалом!
Шалом, шалом.
І так, Богдан прийшов щойно з барбаршопу. Яка ти квіточка, Богдан.
І як вам ця шикарна Богданова стрижка, пишіть у коментарях.
Так, Богдан мене вже чекає в машині. Добрий день! Який у вас класний репертуар!
Заплаче рідня.
Дивіться, які прикольні камінці. Знаєте, вони мені нагадують ем, цукерки курівка. Оце Богдан каже, що це гуртожиток в місті Хаселт. Як вам такий гуртожиток, а? Львівська політехніка нервно <laughs> курить в сторонці. <laughs> Оце я розумію уровень. В такому елітному райончику, дивіться, парк, там інший житловий комплекс.
Тобто приватні резиденції. Локалізація топчик. Там неподалік знаходиться басейн, парк з невеликими озерцями, а на головній вулиці цього району знаходиться декілька навчальних закладів.
Розкажи, ти б хотів жити в такому гуртожитку?
Конечно. А чого ні?
<laughs> То тоді ще більше хочеться якби вчитися, щоб просто там жити в такому гуртожитку.
Може і так.
Чилити. Пам'ятаю свій гуртожиток, я туди як зайшла, господи, яке це страхіття було, штукатурка падає, тому що хтось вапном покрасив потолок і ті куски відвалювалися. Це ужас був. Мої батьки повністю робили ремонт в кімнаті, щоб я туди заїхала. <laughs> Ми зараз приїхали до японського саду, де почали цвісти сакури. Білет у цей парк коштує сім євро з чоловіка, тобто ми заплатили чотирнадцять. Дуже красиво.
Неподалік від входу у парк нас зустрічають коропи кої, символ удачі та наполегливості в японській культурі. Японський сад у Хаселті – це справжній куточок Японії в Бельгії, який вражає своєю автентичністю та красою. Він займає площу у два з половиною гектара і є найбільшим у своєму роді на європейському континенті. Сад спроєктовано відповідно до принципів японського трактату Сакутейкі та відноситься до категорії прогулянкових. Ми відвідали цей парк в унікальний період року, а саме під час цвітіння сакур. Також особливим для відвідання вважається осінній період, коли цвітуть хризантеми.
Протягом року тут відбуваються різноманітні події, такі як фестивалі, майстер-класи та традиційні японські церемонії, що дозволяють відвідувачам глибше зануритися в культуру Японії.
Я б хотіла би жити в такій, <laughs> в такому саду.
Шпаківня, так?
А це дзвін миру. Хай він якнайшвидше настане, особливо у нашій рідній країні.
Тому стоїть у лисі і не знає, що їй вибрати. Я думаю, вона нічого не захоче, це просто так. Чисто подивитись туди-сюди. Але ж пак.
Там продають японський чай.
І що?
Ти не хочеш?
Він такий самий, як в тебе вдома.
Яка там гарна рибка чер...
Сики сільотки, да?
червона, <laughs> червона, чорна.
Я думаю, якщо б ти туди впригнула, то вони тебе з'їли би просто машка даже. Оцей білий тебе би гриз дуже крепко.
Ви знаєте, на морях, на морях поширена така процедура, що запихаєш ноги і вони тобі <laughs> шкурки тюблять.
Кабачки.
То вони тобі можуть ці пальці обгризти.
Все до останньої шкурки.
Дивіться, які красиві кущі, і на них якісь такі троянди ростуть, такі красиві квіти. Це є японська роза. Там заходить до японської хатинки, а саме в церемоніальний будиночок. На території саду розташовані два павільйони в традиційному японському стилі. Церемоніальний павільйон Корокан та павільйон для чайної церемонії Тясіцу. Вони використовуються для проведення культурних заходів і знайомства відвідувачів з японськими традиціями.
Це яка в них оригінальна ринвочка, і так водичка буде скапувати. Дуже релаксуюча, Богдан.
Потрібно їхати в Японію.
<laughs> Ти ж не хочеш в сакурах фотографуватися, Богдан.
Але я хочу в Японію. Там будуть раменчики, туди-сюди.
О, тобі тільки таке дай.
А, ні.
Ти таке любиш рамен.
Кімнатка. Такий апартмент однокомнатний. <laughs>
Тут твоя ванна.
Ну, а тут, шановне панство, покращений люкс, двокімнатний апартмент, набагато вже більший, з санвузлом з лівої сторони. Ну, як санвузлом? Краном з лівої сторони. У просторі кімнати багато місця, можна займатися йогою та медитувати. А це водоспад Ворота Дракона. Давайте ж підійдемо туди ближче. Назва походить від легенди про коропа, який пливе проти течії і, подолавши водоспад, перетвориться на дракона. Ця історія символізує наполегливість і досягнення цілей. Мораль дуже проста: не будь коропом, будь драконом.
Богдан, ти подивився японський сад. Що ти можеш сказати? Чи сподобався тобі він?
Та ти що, я так люблю квіти.
<laughs> Він тільки мене й просив: Олеся, сфоткай мене тут, Олеся, <laughs> а тут.
Насолоджуюсь. А тут, а тут, а тут.
Да, да.
Та ти що?
<laughs> Сто процентів. Саме так це все було.
Все було абсолютно навпаки.
Що ти думаєш? Ти б хотів ще б сюди повернутися?
Не знаю.
Тобі не сподобалося, що багато людей було, да?
Якби менше людей би було, то да.
Відвідування японського саду в Хаселті – це унікальна можливість відчути дух Японії, не покидаючи Європу. Однозначно рекомендую. А це популярні апарати для перевезення дітей або ж тварин з такими кібітками. А признавайтесь, хто б хотів проїхатися в такій штуці, я б то точно хотіла. <laughs>
Ми вже з Богданом повернулися з прогулянки нашої, мені дуже сподобалося. Так що зараз буду відпочивати, я хочу зробити тренування ще і потім будемо дивитися якийсь фільм чи, можливо, якийсь серіал. Ось так будемо завершувати цей день. Що вам хотіла розповісти? Що на днях було день народження Богдана, але, на жаль, я нічого не зняла, тому що це якось так в родинному нашому колі ми відсвяткували, і я для Богдана приготувала торт. До речі, можливо, я зніму рецепт цього торту. І так, як я готувала Богданові торт.
Тож, в мене була така ідея зробити дубайський торт. Зараз такий бум дубайської шоколадки, всі тащаться просто від цієї шоколадки, всі її пробують. До речі, я ще такої справжньої дубайської шоколадки не пробувала, пробувала типу такі схожі на дубайську. Це абсолютно не то, знаєте, не було цих так, що аж розламаєш її, і ти бачиш оці так нитки, чи як це правильно <laughs> називається, той такий матеріал всередині, то, на жаль, ні, я ще не куштувала, так що це попереду. Але я знайшла досить цікавий рецепт дубайського торту, і у нас тут, неподалік нашого дому, є такий турецький базар, де можна купити всі необхідні інгредієнти. В Богдана в п'ятницю було двадцять першого березня день народження, я в четвер, день перед цим, вирішила все купити, зробити його, щоб на його день народження він вже був такий пропітаний, смачний, такий муа. І що ви думаєте? Я зібралася, встала з самого ранку, думаю, буду їхати туди, подивлюся, що точно ем, години роботи. І я дивлюся, відкриваю, чи точно вони там з восьмої вже будуть відкриті. А в них написано, що вони в четвер взагалі не працюють і в них вихідний. <laughs> Знаєте, ніколи туди не їжджу, а оце єдиний якийсь день, який мені потрібно було туди поїхати, в них був а, вихідний. Да. Але я все рівно мала їхати по магазинах, купити необхідні продукти, і все рівно потрібно було зробити якийсь торт. І я думаю, тоді мені прийшлося шукати якийсь інший запасний варіант, і я а, вирішила робити Наполеон. Ну, бо а хто не любить Наполеон? Це просто безпрограшний <laughs> варіант, подумала я. І, в принципі, я все ж таки вирішила заїхати ще в цей турецький базар і подивитись, чи справді він зачинений. Бо тут деколи пишуть одні години, наприклад, роботи, ти приїжджаєш, а все працює зовсім по інших годинах. <laughs> Така часта практика, тому, знаєш, ти довіряй, ну допровіряй. Ну, я й поїхала. На жаль, він був там закритий, і я поїхала по інших магазинах і так далі, скупила всі необхідні інгредієнти і шукала в тих інших магазинах всі ті необхідні продукти на дубайський торт, але, на жаль, їх там не було. І я трохи засмутилася, була так налаштована зробити цей торт дубайський, тому що це щось таке новеньке, і він такий е, досить цікавий. Я б хотіла б його все ж таки зробити згодом, і, можливо, навіть зніму вам також відео про дубайський торт, як я роблю. Боже, це вже два відео про Наполеон і, і про дубайський торт, якщо що можна зробити. То це в мене що, блог превратиться в такий кулінарний. <laughs> Ні, ну я, звісно, що той кулінар, знаєте.
Це трохи не моє, але е, цікаво, цікаво буде спробувати і подивитися. А що ви думаєте, я ще ввечері їздила, тоді такий crazy день був, все пішло в мене не за планом, але в кінці все було <laughs> добре. Але я там ще їздила, і ввечері, коли я їхала додому, дивлюся, а турецький базар работає повним ходом. Я така думала, що це за прикол? Я приїжджала туди, там було закрито, я провірила години його роботи, писала, що в четвер вони не працюють, а ввечері я дивлюся, там в них двіж Париж, все працює, все работає. Я така думаю, капець, ну я вже туди не, не хотіла заїжджати, я вже така втомлена була. І, і коротше, от так в мене вийшло, <laughs> так я не зробила дубайський торт. Роблю я Наполеон. Все роблю, все чітко. Починаю робити цей заварний крем, і щось пішло не так, він просто мене не хоче загущуватися, не хоче заварюватися той крем заварний. Я його там колочу, я вже біля нього і сяк, і там, і вже я не знаю, що я тільки не робила, щоб він загус. Я вже думала навіть желатин туди додати. Який заварний крем, я знаю, він не додається, але я просто почала дивитись, як робити так, щоб цей крем загус. Боже, ну в мене стільки нервів пішло, але в кінці він загус. Я додала трошечки більше муки, тому що десь я на літр молока додала тільки чотири ложечки столових муки, можливо, це було навіть замало. Я не знаю, я не є такий спеціаліст, якщо ви знаєтесь на цьому, напишіть в коментарях. <laughs> І плюс мука в мене була, може вона така залегка була, тому воно не так густо, тому що це така якась спеціальна мука була для такої випічки. Для тортів, для круасанчиків, для, для типу такого всього. Бо то, може, вона якась, знаєте, така легесенька була. Не знаю, але на славу він мене загуснув, я все це зробила, робила я це ввечері вже пізно, <laughs> лягла пізно спати, але для мене було важливо зробити цей торт до Богданового народження. І ви знаєте, він вийшов хороший, Богдан сказав, що вже смачний. Я та прикріплю фотографію, я його прикрасила <laughs> полуницею та малиною. Ну, знаєте, я не є якийсь спец, <laughs> що могла, я то і зробила, але вийшов смачний. Для мене було важливо, щоб не додавати багато цукру, там зовсім не багато цукру, додавала цей тростинний, такий темний, тому він вийшов не солодкий, але класний, пропітаний і такий ідеальний за смаком от для мене, для Богдана. Так що, так що така історія про мої приключення. <laughs> Десь треба буде вас взяти з собою по, по турецьких закупах. До речі, там дуже багато класних продуктів можна знайти, навіть до того, що продають смолу сосни. <clears throat> Не знаю, звісно, <laughs> де вона додається, але Продають, продають, так що ось таке. <laughs> На цьому я буду завершувати. Я дуже дякую вам за перегляд. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримуєте, ставите вподобайку та напишете якийсь хороший коментар. Це надзвичайно допоможе просуванню мого каналу. Я, як завжди, зичу вам всього що найкращого і побачимося у нових випусках. Пока-пока!